Більшість мажоритарників Верховної Ради останнього скликання мають саме ось такий вигляд. Фу, гидота. Сім років цирк під куполом ухвалює закони на користь якихось конкретних дуб і жодного закону на користь всього суспільства. Одним з прикладів такого маразму є законопроект тринадцять п'ятсот сорок вісім про заборону на виробництво, імпорт та введення в обіг електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Тютюнові магнати вже дали комусь на лапу, тому швиденько докурюйте свої айкоси і гарчіть «Бабада, бабада», доки є можливість. В пояснювальній записці дурисвіти стверджують, що електронні цигарки підсаджують молодь на куріння, а в рідинах до них містяться страшнючі пристрашнючі речовини. Які такі речовини? Розчинники, консерванти, стабілізатори. Ото налякали їжака голою дупою. Та ми таке гімно їмо на кожен сніданок, обід та вечерю і навіть в перекусах. То може вони ще внесуть пару правок, якими продаж їжі заборонять? Щодо підсаджування електронними цигарками на куріння. Яке в дупу куріння? Вони не димлять, а випускають аерозоль, візуально схожий на дим. Електронна сигарета – це дихальна трубка з нагрівачем та акумулятором. Іншими словами, маленький смоктальний електроінгалятор. Можете заправляти його ліками хоч від бронхіту, хоч від астми, і працюватиме як треба. Тільки температуру нагрівача правильно виставте. Якщо звичайна цигарка легені тільки гробить, то електронна має можливість їх навіть лікувати. А ще в них є можливість не завдавати споживачу шкоди, якщо акумулятор випадково не рване, звісно. Правильно підібрана рідина, при розумній температурі випаровувача і шкода для здоров'я курця дорівнює нулю. Таким чином, електроінгаляція без рецепту лікаря – це не шкідлива звичка, не гарна, не етична, яка завгодно, тільки не шкідлива. Депи ж хочуть її заборонити, щоб народ займався саме шкідливою звичкою, за яку їм і заплатили лобісти.